Вітаю в ефірі Капрі News. Найактуальніші новини регіону. У студії для вас працює Анастасія Бурковська і сьогодні говоримо про таке.
Ворог атакував Покровськ авіабомбою КАБ п'ятсот, пошкоджено промзону, газогін, приватні будинки і вікна у багатоповерхівках. Кривий Ріг. Внаслідок ворожого удару загинуло дві людини. Ще п'ять отримали травми різного ступеня тяжкості. Ніч у Мирноградській громаді минула відносно спокійно. Евакуація населення триває. Новоекономічне під вогнем. Внаслідок обстрілу загорівся місцевий храм. Підтримка В П О. Як працює служба зайнятості на Донеччині. Окупанти зосередили вогонь на восьми населених пунктах Донеччини. Є поранений. Протягом доби поліцейські зафіксували дві тисячі сімсот тридцять два удари по лінії фронту та житловому сектору. Ворог обстріляв міста Костянтинівка, Мирноград, Покровськ, селище Новоекономічне, Ямпіль, села Малинівка, Миролюбівка, Щурове. Руйнувань зазнали п'ятнадцять цивільних об'єктів, три житлових будинки, бази відпочинку, церква, пральня, автомобілі, газопроводи. На Покровськ Росія скинула авіабомбу КАБ п'ятсот з модулем У М П К, пошкоджено промисловий об'єкт та газогін. Костянтинівку війська Р Ф двічі накрили з артилерії. Перший удар відбувся вчора вдень. Пошкоджено багатоквартирний і приватний будинки, пральню, господарчу споруду та два авто. Друга атака сталася сьогодні близько третьої двадцять. Поранено людину, пошкоджено три приватних будинки. У Новоекономічному обстрілами пошкоджено церкву, в Миролюбівці приватний будинок. Щурове росіяни атакували з Ер Ес Зе Ве «Смерч», пошкодили бази відпочинку. Постраждалих немає. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження. Ворог підступно в черговий раз обстріляв місто Покровськ. На місто було скинуто авіабомбу КАБ п'ятсот, внаслідок чого було пошкоджено промисловий об'єкт та газогін. Також пошкоджень зазнали приватні будинки та багатоповерхівки. Місцеві розповіли про події минулого вечора та яких руйнувань зазнали їхні помешкання.
Я только приехала, я ж не могу вам сказать.
Я тільки приїхала, не можу вам сказати.
Мы только выехали, понимаете?
Тільки виїхали, розумієте, виїхали тільки, і то туди в село.
Вы выехали только и то сюда, в село.
І потім такі дзвінки, і я.
И потом мне вот это такие звонки, я это, и вот это меня только привезли хоть глянуть на свою хату.
Мене тільки привезли, хоч глянути на свою хату.
Крыша там, э, это, и окна повырывало пластиковые, ну, понятно, раз, разбито.
Дах цим і вікна повиривало пластикові. Ну, зрозуміло, розбито. Якось так іще.
Ну, ну, как-то так еще. А тут же ж пришла сюда, ничего хорошего.
Тут же прийшла сюди, тут взагалі капець, нічого гарного.
Жить все равно ж негде.
Жити все одно ніде. Що таке покинути свій дім і сидіти десь у чужій хатинці?
Что такое бросить свой дом и сидеть где-то в чужой хатке?
Ви що, це такий шок взагалі на все це?
Вы что, это шок, это такое, это сейчас на вот это все смотреть, на свою родную улицу, на свое вот это тут детство прошло.
Дивитися на свою рідну вулицю, на своє ось це. Тут моє дитинство пройшло.
Я ничего не могу сказать, потому что мы сидели во дворе, оно когда гахнуло, а потом оно все уже, говорится, э, что происходило, мы толком не Что-то просвистело, прогудело, и на этом, кажется, потом все это тру- трухануло, вот это все повылетало.
Я нічого не можу сказати, тому що ми сиділи у дворі. Воно коли гахнуло, потім, як кажучи, що відбувалось, ми взагалі не зрозуміли. Щось просвистіло, прогуділо, і на цьому, як кажучи, потім все трухануло. Ось це все повилітало.
Можете глянуть, вон.
Можете подивитися, той будинок розкритий.
Тот дом раскрытый, надо что-то закрывать, потому что дом шифер, кухня, весь
Потрібно щось робити, закривати, тому що будинок, шифер, кухня, весь ряд верхній шифер побитий, вибиті вікна.
Выби- выбиты окна.
Пролетіла так гучно, що й дерева посипались.
Пролетело так гучно, что и деревья посыпались. И где-то полетело, а куда?
І десь полетіла. А куди? Через декілька хвилин телефонують, кажуть, десь тут на Динасі впало.
Через несколько минут звонят, говорят, где-то тут на Динасі упала. Ну, дым слышно было даже у меня в квартире.
Але дим було чутно навіть у мене в квартирі. Скло випало з балкону, та ручка відпала на балконі.
Стеклышки выпали с балкона, и ручка отвалилась на балконе. Испугались. А вот что делать, не знаем.
Злякались, а що робити, не знаємо. Куди їхати в такому віці?
Куда ехать в таком возрасте? Вот и остаемся.
Ото й залишаємось. Будемо сидіти.
Будем сидеть. Сейчас только на балконе.
Зараз тільки на балконі випало, але це не важливо, головне, що живими залишились.
Ну, это не самое важное. Главное, что живы остались.
Наразі на місці працюють всі відповідні служби. Ліквідація наслідків ворожого удару триває. Знімальна група з Покровська спеціально для телебачення Капрі.
Кривий Ріг. Внаслідок ворожого удару загинуло дві людини, ще п'ятеро отримали травми різного ступеня тяжкості. Надзвичайники Де Ес Ен Ес врятували п'ятьох людей. Опівночі ворожа ракета влучила в готель, частково зруйнувавши чотириповерхову будівлю. Наразі пошуково-рятувальні роботи тривають. Під завалами, ймовірно, залишаються ще дві людини. Пошкоджено шість магазинів, чотири багатоквартирні житлові будинки та вісім автомобілів. Разом з рятувальниками на місці працюють верхолази Де Ес Ен Ес та кінологи. Продовжуємо слідкувати за перебігом подій. Мирноградська громада. Ворог з кожним днем наближається до міста. Щоденні обстріли, евакуація, закриття магазинів та установ. Ось реалії сьогодення шахтарського містечка. У громаді залишається трохи більше ста дітей та близько восьми тисяч дорослих. Це умовні цифри, бо вести підрахунок сьогодні вкрай важко, каже очільник Мирноградської ем ве а. Про оперативну ситуацію у громаді розповів Юрій Третяк.
Обстановка напружена, стабільна. Люди виїжджають, допомагаємо евакуйовуватись. Обстрілів сьогодні не зафіксовано поки що.
Е, ну, тому за весь день не можу сказати. Вночі теж було відносно тихо.
Підкажіть, будь ласка, що стосовно роботи аптек, магазинів, яка ситуація у місті?
Банки не працюють, магазини майже не працюють, поодинокі ще залишаються, ну, доторговують запасами, які були, і все. А, ну, майже не працюють аптеки. Ну, на вчора одна тільки працювала, і, та, і то в такому режимі там трохи попрацювала і все.
А що стосовно міського транспорту?
А, що інформація?
Є сполучення?
Е, е, є, ну, є, місько, є, ходить приміський транспорт, Покровськ, Мирноград, п'ятдесят перший.
Продовжуємо слідкувати за розвитком подій, вірити в Зе Се У та сподіватися на краще.
Вже не вперше у селищі Новоекономічному внаслідок ворожих обстрілів страждає місцевий храм. Так, ввечері двадцять шостого серпня окупанти знову завдали удару по Новоекономічному, знищивши культурну спадщину.
Внаслідок обстрілу виникла пожежа місцевого храму. Рятувальники дев'ятого державного пожежно-рятувального загону, які прибули на місце події, розпочали гасіння пожежі, але змушені були призупинити роботи через повторні обстріли місця робіт. Лише зранку сьогодні рятувальникам вдалося повернутися на місце обстрілу та повністю ліквідувати пожежу на площі триста п'ятдесят квадратних метрів.
Ворог продовжує демонструвати свій цинізм та варварство, знищуючи все на своєму шляху. Незважаючи на умови та виклики сьогодення в Донецькій області, робота центру зайнятості націлена на те, щоб систематично та результативно надавати послуги саме тим, хто їх потребує. Установа частково працює в дистанційному форматі. Так, у різних регіонах України сьогодні функціонують сімсот п'ять гуманітарних хабів для переселенців.
Загалом цього року майже шість тисяч громадян скористалися нашими послугами, послугами на локаціях в гуманітарних хабах. Е, як я і вам казала, перш за все, це наша робота, да, перш за все, це працевлаштування. Понад шістсот громадян, які звернулися до цих хабів, я маю на увазі внутрішньо переміщені особи, були працевлаштовані нашою службою зайнятості. Понад триста осіб пройшли навчання, отримали нову професію відповідно до потреб локального ринку праці.
Наталія Адамова розповіла і про суспільно корисні роботи. На сьогоднішній день Донецька область є одна із активних учасників проєкту під назвою «Армія відновлення».
Ми займаємо, от якщо взяти всю Україну, то другу, друге місце по кількості направлених. Це дуже ві-, велика кількість, бо з початку реалізації проєкту «Суспільно корисні роботи» у нас прийняло участь дві тисячі сто осіб.
Це не в інших регіонах, це в нашому, в Донецькому регіоні. Е, вже в поточному році десять з половиною тисяч осіб вже приймає участь. І з них, от з цих, е, десяти з половиною, дві тисячі вісімсот, е, це переселенці, це внутрішньо переміщені особи.
На корисну суспільні роботи можуть потрапити не лише люди, які мають статус безробітного, а й переселенці.
Цьогоріч вже профінансували на суспільно корисні роботи сто чотирнадцять, е, шістсот мільйонів гривень. Е, оці суспільно корисні роботи організовані у двадцяти чотирьох територіальних громадах Краматорського, Покровського та Волноваських районів із залученням вісім-, вісімдесяти підприємств-замовникам. Вже, е, в цьому році сто дев'яносто шість внутрішньо переміщених, яких не перебувають на обліку служби зайнятості, вони потрапили до цих суспільно корисних робіт.
Також в Донецькій області працює кол-центр, за допомогою якого мешканці можуть отримати роз'яснення з різних питань у дистанційному форматі. Людина може звернутися до спеціалістів обласної служби зайнятості за номером телефону нуль вісімсот триста тридцять шість сто шістдесят сім.
Наразі це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та на все добре.